Готуємо смачну домашню випічку мармурове печиво. Залишайтеся, ми вже починаємо його готувати. Нам потрібно ванільний цукор, борошно, какао, звичайний цукор, розрихлювач тіста, масло або маргарин, яйця. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку відправляємо наші яйця, цукор, ванільний цукор та трішки просто ваніліну. Ці всі інгредієнти гарно зараз взіб'ємо міксером. Ось так ми взбили до такої білої гарної густої піни. Додаємо сюди розтоплене масло і знов гарно взіб'ємо міксером. Додаємо сюди пакетик розрихлювача і помаленьку все знов гарно перемішуємо. Поступово додаємо просіяну муку. Муки в нас піде 250-260 грам. Ось так потрошки ми будемо додавати муку. Таке тісто у нас вийшло. Тепер ми відправляємо його на 30 хвилин в холодильник, а далі будемо вже формувати наше печиво. Ми взяли наше тісто з холодильника, поставили противень, вирізали на нього лист пергаментного паперу. Тепер будемо формувати наше печиво. Насипаємо на тарілочку цукрову пудру, відщіпуємо трошки тіста, формуємо ось таку кульку розміром з грецький горіх та обмакуємо її в цукровій пудрі. Ось таку кульку ставимо на нашу формочку. І так ми проробимо зі всім нашим тістом. Тісто підмерзло, гарно скручується. Ми приготували, а тепер відправляємо в духовку при температурі 180 градусів на 12-13 хвилин. Дякую всім, хто був зі мною до кінця цього відео. Ось така смакота у нас вийшла. Готуйте, радуйте рідних, близьких і до зустрічі, дорогенькі, на нових відео.